Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, другого вересня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Традиційно щиро дякую вам за те, що ви тут є. Насправді, якщо ви ще не підписалися і таким чином, але споглядаєте всю інформацію і знаєте, не здогадуєтеся, я вас запрошую підписатися на канал, дзвіночок вімкнути, аби не пропускати сповіщення про можливість чи момент виходу наступного відео. Ну і традиційна категорична українська вподобайка, аби оберталася швидше алгоритми YouTube. І дійсно притомна аудиторія по всій мережі YouTube точно бачила, що насправді є навколо нас, про нас, з нами. Як і сьогоднішній ранок, я не сумніваюся, що велика частина України, принаймні центр, східні області, гуляли ще з опівночі. На жаль, гуляли, тому що в нас гуділа ця сирена постійно, то безпілотники, то знову ж таки стратегічна авіація. І бачите, після вчорашньої такої достатньо потужної навали по Росії сьогодні Путін придумав мститися. Ну, я зараз, звичайно, хотів би дуже казати про те, що поспіхом підняли все, що було, ну десь, напевно, так і виглядало. І стріляли всім, що було під рукою, насправді, ці сім бортів Ту дев'яносто п'ять, які злетіли з Оленії і робили ці пускові маневри в районі Енгельса, там з виходом чи зальотом на Каспійське море. Ну, але все розпочиналося з атаки безпілотниками. І перші от наші пункти населення, обласні центри, і Харків, і Суми, потім Дніпро, вибухи були, Кривий Ріг. Близько четвертої сорок, в принципі, вже в Україну почали залітати ці ракети. Змінювали курс, але мені здається, знову ж таки, що їх закладали просто з точкою по столиці України. Десь якісь маршрути вони використовували і заздалегідь, але основна тут ціль по цим ракетам Київ, крім крилатих ракет, була і балістика, причому балістика, як я вже сказав, не лише по столиці. Тут, окрім вищеназваних міст, ще треба додати Полтаву, ще треба додати Харківську область, тобто Харківський район безпосередньо без самого обласного центру. Ну і в нас в Києві збиття, причому військові доповіли про попередньо, але я думаю, що в той момент, коли ви дивитеся це відео, вже є достеменні відомості, але в районі десяти крилатих ракет і в районі десяти ракет балістичних, там «Іскандери» чи ці корейські ка ен двадцять три, але це унікальна, якби, аномальна кількість саме балістики, тобто дійсно нерви дуже на, на, на якихось межах в росіян знаходяться. Що стосується, слава Богу, жертв немає, є потерпілі в Києві, зараз я більш докладно про це скажу, в Харкові. Є там е, влучання і, ну, по житловому будинку, і вчора вдень, ну, ця трагедія, я взагалі мовчу, і біля освітнього закладу, там сьогодні вночі без жертв.
Значить, що стосується столиці, значить, в адміністрації зазначили, що при комбінованій атаці крилаті ракети потенційно Х сто один, які випущені були із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, заходили на столицю після складних маневрів з південного напрямку. Одночасно з підльотом до столиці крилатих ракет ворог пустив по Києву передмісту балістику ка ен двадцять чотири, бачите, я сказав ка ен двадцять три, ка ен двадцять чотири, Іскандер М. До цього всього ще й додався один ударний безпілотник. Це для того, щоб типу не розслаблялося П П О. Ну, гуркотіло у нас дуже серйозно, причому такими серіями. Ну, як каже очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко, силами П П О в повітряному просторі столиці було знищено понад десяток крилатих ракет, близько десятка балістичних ракет і, власне, цей ударний безпілотник. Якщо говорити про дійсно цю кількість балістики, це неймовірна кількість. Ще раз підкреслюю, це стосовно вправності, вміння і героїзму наших захисників, людей, які працюють в системі П П О. Просто респект і уважуха абсолютно. Це уявіть, якби не попорали. До речі, героїчні польські винищувачі сьогодні так само піднімалися в повітрі, незважаючи на те, що ми отримали прямий, по суті, пряму відмову від польської влади щодо там збиття ракет. Ну, ракети туди не летіли в Західній області чи в західну частину України, але тим не менш поляки піднімали в повітря свою авіацію. Причому це офіційно за заявою оперативного командування Збройних сил Польщі. Попередні наслідки, що в нас є, ну теж хто зранку в Telegram-каналі Василь Климчук, там і світлини, і реляції від міської влади, і від Де Ес Ен Ес, Голосіївський район, Солом'янський район, Святошинський район, там падіння скрізь уламків, автівки горять, і МАФ пошкоджений. Причому там в Святошинському чотири автомобілі горіло, в Голосіївському районі палало нежитлове приміщення. Ну, міський голова доповів, що зруйнована частково котельня. Просто в цьому зв'язку з'явилася інформація про те, що в кількох районах в столиці зникло водопостачання. Ну, думаю, що вже поновили, бо, в принципі, відключення, звичайно, аварійні якісь були. Складське приміщення в Святошинському районі. Ну, адміністрація зазначає, що попередньо є пошкоджені нежитлові забудови. Ще будемо приточнювати, звичайно, ці всі цифри. А стосовно людей, ще раз, слава Богу, жертв немає. Але от близько сьомої, ну, принаймні та інформація, коли я записую це відео, звернулося двоє дорослих, одного з них госпіталізували. Ну, це дані від міського голови, від Кличка. В Харкові через ракетну атаку було загоряння в садовому товаристві. Це мається на увазі ця нічна атака, бо я вже за вчорашній день, і так ми багато про це говорили. Міський голова Терехов розповів, що це сталося в індустріальному районі від удару ракетою. Щодо жертв постраждалих наразі інформація не надходила.
Але вже додав Олег Синєгубов, це обласна військова адміністрація, що постраждала жінка, але вона відмовилася від госпіталізації. Ну і так само от очільник області поінформував, що це сталося близько першої ночі в Київському районі. Там постраждалі жінці всі шістдесят шість років і був пошкоджений приватний будинок. Так що я ж кажу, нерви плюс Суми. Суми сьогодні вдарили по житловому мікрорайону. Це теж вночі було, в районі опівночі, поціливши в заклад освіти, де розташовані центр соціально-психологічної реабілітації дітей, дитячий будинок. Причому я не знаю, чи вони там думали, що там збираються військові, чи там якісь шпиталі працюють. Ну, тим не менше, це дитячі заклади. І в Сумах попередньо, слава Богу, через те, що встигли відреагувати, обійшлося без жертв. Чотирьох людей, правда, ушпиталено і пошкоджено орієнтовно до чотирьох сотень вікон у будівлях. Ну, була реакція вже теж рано вранці з Офісу президента, очільник Офісу Єрмак. Ми, правда, від нього чекаємо ще і більше реляцій стосовно зустрічей, які відбулися в Сполучених Штатах. Не знаю, наскільки це можна вже говорити, чи ми будемо бачити ці результати. Правда, опосередковано на них, на них відповів президент Зеленський, зараз скажу. Але Єрмак так написав: за все буде відповідь, ворог її відчує. Ну, хотілося б вірити, що оця от поїздка такої великої делегації до Сполучених Штатів Америки, вона не виявилася даремною. Ну, звичайно, є розмови, там якісь просування, але нас головний же трек з вами цікавить, коли атакамси можуть на триста кілометрів в глибину російської території летіти, і не тільки за цілями, які називаються військові аеродроми. Ну і ще от я просто нагадаю, достатньо такі показові реляції від президента Зеленського в його зверненні стосовно от цієї ракетної програми, на яку я все ж розраховую дуже сильно. Ми працюємо, щоб якнайбільше російських військових об'єктів, російської логістики, критичних об'єктів їхньої воєнної економіки, щоб все це опинилося в зоні доступу для нашої зброї. Ну, це стосовно прибуття і перебування нашої делегації в Сполучених Штатах. Ну от ми працюємо над цим, так, зрозуміло. Але зараз це забезпечують наші дрони. І я дякую всім в Україні, хто працює для розробки і виробництва дронів, а також усім, хто працює заради нашої ракетної програми. Якщо це не пряма погроза, то що це тоді? Тобто, якщо Сполучені Штати, Британія, Франція згоди на використання, там, скажімо, Storm Shadow тих самих, ну, я не знаю, за допомогою яких носіїв, можливо, там ще еф шістнадцять якось долучиться, дозволів не дадуть, то ми маємо, окрім наших дронів, які продемонстрували до певної міри свою ефективність, ми зараз про це теж окремо будемо говорити, але ми ж розраховуємо з вами на наші ракети, особливо на балістичні ракети, про які от прямо говорить президент, не зупиняючи вже який день поспіль. Ну і плюс всій зовнішньополітичній команді, каже, дякую держави, яка переконує партнерів, що далекобійність є ключем для завершення цієї війни. Я думаю, що в цьому зв'язку якраз далекобійна балістика Made in Ukraine буде основним ключем для завершення цієї війни. Над цим ми працюємо. Звичайно, що це забирає час. Ну а стосовно ранкових яскравостей в Російській Федерації, То з того, що ми бачили, теж в телеграм-каналі Василь Климчук, обстріляли Білгород попередньо, вони пишуть, що це ракетні системи залпового вогня «Вампір». Ну, за повідомленням місцевих мешканців в кількох районах там загоряння, клуби диму, якийсь там дитячий садок, вони кажуть, влучили. Ну, ранок там, звичайно, що нікого не було. Окрім цього, очевидці розповіли про прильоти там на стоянках автівок, машини пошкоджені, ну таке, якби, да, яскраво, десь там фотки, але правильно ви в коментарях пишете, оця от одна заграва просто з двадцяти п'яти ракурсів відзнята, і таке <laughs> враження, що якась масовість. Ну, що маємо, то маємо. Ну і цієї ночі мужній Конашенков і його там колеги знищили два українських безпілотники на Білгородську область, те, що вони доповідають, це російське Міноборони, і акваторію Чорного моря. Ну, я так розумію, один там, один там. Ну, якою масовість чи для чого? В будь-якому разі, друзі, сьогодні, ну, можна довго там через кому це перелічувати, цю ходу, і вона дуже важлива. Я е, от зазначу слова очільника Дніпровської обласної військової адміністрації пана Лисака. Ну, я думаю, що це квінтесенція насправді сьогоднішнього дня. Просто він оце висловив. Закликаю всіх вчителів і учнів сьогодні реагувати на тривоги і ходити в укриття. Також він додав, що ворог зараз більш підступний, ніж будь-коли, і ані вчителі, ані батьки не повинні розслаблятися. Це абсолютно точно. І сьогодні понеділок, я хочу помилитися, але мені здається, що буде достатньо довгим. Ну і те, що вони пульнули сьогодні ці балісти-, ці балістичні ракети, напевно, на щось вони економили, так само, як і ця стратегічна авіація. Ну, це нерви, і ці нерви можуть бути продовжені. Хоча напередодні поїздки Путіна до е, Монголії, йому ж там треба продемонструвати свою силу. Хоча різні чутки там ходять, ну, в контексті того, що Монголія підписант Римського статуту, просто знаковість буде цікавою, розказують, що десь там групи спецназу зібрані, зараз будуть атакувати, арештовувати його в Монголії. Ну, побачимо, але от ті ж самі російські ЗМІ кажуть, що Путін кілька разів навіть запитав, чи не заарештують його в Монголії. І це питання, яке, типу, цей Путін, чи той, хто схожий на Путіна, ставив представникам там Федеральної служби охорони, Ем Зе Ес. За даними джерела в Кремлі, всі вони заспокоїли Владимира Владимировича, сказавши, що його не заарештують, не зважаючи на ордер Ем Ка Ес. Владимир Владимирович стурбований, але для нього візит до Монголії дуже важливий, тому все підготовлено і має пройти без неприємних інцидентів. Один там співрозмовників Кремля каже, монголи молодці, Гаага може застосовувати проти них серйозні санкції, але вони готові терпіти їх заради Росії. А Владимир Владимирович своїм візитом до Монголії остаточно розвіє всі чутки про свою нібито міжнародну ізоляцію. Це точно. Це точно, однозначно, якщо Ем Ка Ес таким чином стане ще й, по суті, помічником в цьому зв'язку, якби на їх тлі це буде виглядати просто героїзм з одного боку Владимира Владимировича, а з іншого боку нікчемністю чергової міжнародної організації, інституції. Ну от ще один співрозмовник сказав, що його певні побоювання щодо Монголії є, але сподіваюся, що вони виявляться марними. Ну, побачимо, можливо, цей дим стосовно там групи спецназівців і не є димом, хоча я дуже так скептично на це дивлюся. Це от якби в розвитку і як пов'язані, в тому числі ці удари ось цією міжнародною активністю. І те, що вони будуть продовжені найближчими годинами, там доба, ну точно, бо насправді, от, ну мені так здається, тому що йому він повинен щось демонструвати на тлі того, як світ нікчемно себе поводить, ну, відносно цього так званого Путіна там, чи президента Росії. І, е, до речі, стосовно вчора, що він там напружився так, через масовану атаку дронів в Росії на вчорашній день затримали і перенаправили біля ста авіарейсів. Тобто вони там перелякалися достатньо серйозно, і обмеження на прийом і відправку літаків запроваджували всі аеропорти Москви. Там було не менше сімдесяти п'яти рейсів затримано, сорок три літаки взагалі пішли на запасні аеродроми. А на ранок всі аеропорти відновили свою роботу десь до дев'ятої ранку, бо вся ж атака була вночі і плюс ближче до ранку. Ну і сто п'ятдесят вісім безпілотників, я нагадаю, сто п'ятдесят вісім вони так заявили. Так, Інститут дослідження війни на сьогоднішній ранок із ключових моментів, правда, про них в великій кількості ми говорили напередодні, але вони їх справді визначають як ті, які формують сьогоднішній день. Ну, по-перше, ця от найбільша серія ударів з безпілотників по цілях на території Росії. Українські війська, якби там хто не говорив, от тепер нарешті верифікують, що продовжували наступальні дії в Курській області, але жодних е, якихось значних просувань не відзначило. Але те, що наступальні дії були, однозначно. Нещодавно російське внутрішнє опитування свідчили про те, що українська операція в Курській області ще не призвела до зниження внутрішньої підтримки війни в Україні в короткостроковій перспективі, і що підтримка війни як такої в Росії залишається високою з двадцять другого року. Я про це говорив, але сьогодні ми маємо вже опитування, ну там плюс-мінус опозиційно, офіційно, він так на межі Левада-центр, хоча я думаю, що він все одно під ковпаком еф ес бе. Цифри досить цікаві, я сьогодні про них вам доповім. Досить показово Пашинян, це прем'єр-міністр Вірменії, сказав, що Вірменія заморозила свою участь в О Д К Б після фактичного отримання від участі в О Д К Б впродовж майже року, і попросив, до речі, росіян не пхати свого носа в процес перемовин між Вірменією і Азербайджаном. Це на тлі економічного зближення азербайджанської сторони, але я думаю, що Алієв теж не буде проти, аби росіяни не пхали свого носа в їх перемовини. І е, момент військовий, росіяни просунулися на північ від Харкова, е, на південний схід від Куп'янська, на південний схід від Покровська і на південний захід від Донецька. Е, тепер ще один важливий момент останнього тижня, я просто зараз якраз от ми проходимо ці узагальнення.
На тлі версій, пов'язаних із трагедією з українським пілотом і плюс винищувачем еф шістнадцять. Пам'ятаєте, що попередній очільник повітряних сил пан Олещук сказав, що ми доповіли чи ознайомили з нашими попередніми висновками і там технічними якимись характеристиками американців. І ось з американських джерел вже є витоки, витіки інформації для преси. І вони вщент, до речі, розбивають основу звинувачення одного з народних депутатів українських, яку звуть Мар'яна Безугла, в бік пана Олещука. Я зараз не стверджую, що це доконаний факт, але тим не менш це достатньо показове. Бо весь хейт по Олещуку, ну, мені здається, ґрунтувався якраз на цих заявах цієї народної депутатки. Але New York Times сьогодні дає таку реляцію. Дружній вогонь систем П П О «Петріот», ймовірно, не був причиною втрати українською, українською стороною винищувача еф шістнадцять. Наразі американські і українські слідчі розглядають різні причини трагедії. Видання наводить слова українських військових аналітиків, які кажуть, що поки що зарано говорити про причини катастрофи винищувача. Проте вони підкреслили, що західні системи П П О і літаки еф шістнадцять ще ніколи не працювали разом в таких складних умовах, як під час от, власне, цієї ракетної навали двадцять шостого серпня. До втрати еф шістнадцять могло привести, ну, багато речей, в тому числі і технічний стан літака, можливо, помилка пілота, можливо, зовнішні фактори. Ну, ми про це говорили, що за всяк час якраз ці три складових беруться в основу будь-якого розслідування, пов'язаного з авіаційною трощею. І неважливо, це в бойових умовах чи там в тренувальних обставинах. Ну, експерти кажуть, що ну, не виключено, що уламки знищеної ракети могли влучити в життєво важливу частину літака, тобто від вибуху, гіпотетично, як варіант. Але розслідування є, але, бачите, все ж таки поки що беруть ту основу, якби на як дуже запасний варіант. Ну, маю на увазі цей friendly fire, дружній вогонь. Ще кілька моментів на узагальнення військових, бо ну, літо пройшло, тепер осінь. Якраз за це вікно можливостей з урахуванням от, поведінкової моделі наших партнерів, та вікно можливостей знову ж таки для Путіна, коли ми обмежені, розуміючи, де він тримає свої підрозділи, сили, накопичення, військові об'єкти, а ми не можемо по них допоки що бахнути, допоки в нас немає свого устаткування. Але, користуючись цим, за серпень росіяни збільшили кількість ударів іранськими дронами камікадзе, шахедами по Україні. Це аналітики, які ведуть цю статистику, і вона показує, що відсоток збиття ворожих дронів теж в середньому зростає. Ну от відзначається, що Україна, не зважаючи на зростаючу кількість ударів у відповідь дальніми дронами камікадзе, не перевершила Російську Федерацію. Однак українські удари були більш результативні завдяки вже добре налагодженій в Україні системі розвідки, виявлення і цілевказань.
При тому, що за цей період росіяни в тиждень застосовували проти українців в середньому сто шістдесят ракет, сімсот вісімдесят кабів і чотириста ударних дронів. От вам інтенсивність якраз останнього місяця літа. Що стосується просування тихої сапи, да, теж можна вже якісь певні узагальнення робити. Від початку року в зоні Нью-Йорк, Авдіївка, Старомихайлівка, це Діпстейт дає, Покровськ, от по цій лінії найбільш небезпечні, там де Верховний головнокомандувач і головком каже, що найбільш така небезпечна перспектива. Так от в січні по цій лінії, ще раз, Нью-Йорк, Авдіївка, Старомихайлівка, Покровськ, в квадратних кілометрах. Просування росіян в січні було п'ять квадратних кілометрів, лютий дев'яносто п'ять, в березні дев'ятнадцять, в квітні шістдесят, в травні сімдесят чотири, в червні сорок дев'ять, в липні вісімдесят три, в серпні двісті сорок два. От вам і оновлена інформація стосовно тихої сапи, яка дуже ж пришвидшилася якраз от останній місяць. Ну і інтенсивність бойових зіткнень за серпень, теж статистика. Серпень видався вкрай важким і гарячим, якраз особливо на Покровському цьому напрямі. Для прикладу, двадцять дев'ятого серпня Генштаб Збройних сил України повідомив про двісті п'ятнадцять бойових зіткнень. двісті п'ятнадцять, що минулого року ми про сто говорили як якийсь просто паноптикум, просто не, неймовірно. Да? Там в середньому було сімдесят, шістдесят, двісті п'ятнадцять. Загалом середньодобова кількість боїв склала вже середньодобова сто сорок п'ять. При цьому друга половина місяця мала показник в середньому сто шістдесят чотири бойових зіткнення за добу. Ну, як тільки з'явилася Курщина, трошки спала в першій половині серпня ця інтенсивність росіян, поки вони оговталися, зараз знову накочегарили. От сьогодні, сьогодні Генштаб каже про сто шістдесят бойових зіткнень от на цю добу. Причому завдали росіяни по території України один ракетний удар, застосувавши чотирнадцять ракет, п'ятдесят п'ять авіаударів з застосуванням шістдесяти трьох кабів. Також задіяли чотириста двадцять сім дронів камікадзе. Разом з тим ворог здійснив близько двох тисяч вісімсот обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах з використанням різних типів озброєння. Якраз тут треба відзначити, що інтенсивність обстрілів в них впала відсотків на двадцять п'ять-тридцять, але, бачите, м'ясом вони надолужують цю інтенсивність. Це теж хороший показник для нас, може свідчити, що якраз засобів вогневого ураження в росіян стає менше. М'ясо є, а засобів ураження стає меншим. Побачимо, як це відпрацює. Але Сили оборони закінчили ще, це Deep State додає, зачистку по лінії Мала Локня Погребки. Але з іншого боку ворог окупував Долинівку, а також просунувся біля Макіївки і в Торецьку. Ще раз, це дані Deep State. На цьому тлі е, Головком Сирський ще раз, ще раз нагадав, що на напряму головного удару ворога ситуація складна, але не всі, але всі необхідні рішення на всіх рівнях приймаються без зволікань. Ну, можливо, є який-то хейтерий задум, бо такі теорії теж, теорії вирогідності присутні. Ми там пастку росіянам приготували. Ну, з огляду на географію цього, цієї кишки чи того язика, яким росіяни йдуть на Покровськ, ми теж неодноразово з вами говорили, що виглядає якось так, де можна з флангів було це все відрізати, перервати, оточити. Ну, якби це ж бажання, да, чи там бачення не спеціаліста, як насправді, які метикування в цьому розумінні. Тобто рішення всі приймаються без зволікань, попри те, що ворог має перевагу в кількості озброєння людей, дякуючи нашим воїнам, зараз від, зазнає відчутних втрат. Боротьба за Україну триває. Оце от на початок осені, причому, знову ж таки, етапною початку. Я цей початок якраз пов'язував з нашою інтенсифікацією все ж таки, ну, вимог, прохань, розмов з нашими зарубіжними партнерами стосовно далекобійності. Це дійсно було етапом. Але в росіян цей етап якраз пов'язаний з насиченням м'яса на основних ділянках фронту. Ну і перспективи, візії ми ще вчора і позавчора. Зараз насправді велика кількість західних джерел масової інформації, та й в принципі самі засоби масової інформації змагаються в вангуванні. Тому що десь там треба аналітику показати, десь очевидні факти, чи якісь моменти, чи навіть, ну, бачення перспективи викладають як якісь там секрети, ну, для нас секрети Полішинеля. Тим не менш, ще раз про важливість от вище наведених слів Сирського, які я, ну, мені здається, я думаю, ну, все ж таки начальник, вони точно, ну, свідомо підходить до подібних речей, ну і адекватно. Бо якщо Росія захопить транспортний вузол Покровська, ми казали, що це великий логістичний хаб, і висоти в Часовому Яру, пам'ятаєте, висоти, там далі ще є ці терикони, то може чи зможе використати їх як плацдарм для більш масштабного наступу на північ і захід, щоб все ж таки вирішити одну там з проголошених Путіним цілів цих так званої С В О, це вихід на адміністративні кордони Донбасу, ну і початок загроз, чи можуть почати загрожувати Дніпропетровській області. Ми говорили там терміни на початку чи навесні наступного року. Коли українські війська перетнули кордон в Курській області більше трьох тижнів тому в драматичному контратакуючому гамбіті, Росія відповіла, скориставшись можливістю ще більше розтягнути українські сили, подвоївши свої зусилля для захоплення Покровська і Часового Яру на Донбасі. Вище наведена статистика за серпень і плюс інтенсивність боїв від початку року красномовно якраз підтверджує цю реляцію. Українці дуже стримано говорять про кількість військ, які вони виділили для наступу на Курщині, і вони хочуть змусити Кремль про це так само гадати. Але немає жодних сумнівів, що туди було направлено значну частину їхньої найкращої техніки.
На всьому північному фронті українці спонукають росіян дати гідну відсіч і ввести в бій основні підрозділи. Таким чином там відволікатися від боїв за контроль над Покровськом і Часовим Яром на південь. Однак Покровську і Часовому Яру захисникам не вистачає людей, боєприпасів, не вистачає навіть елементарного сну. Вони здають позиції. Це реляція The Times, вони так пишуть. Вони здають позиції в той час, як Москва, схоже, готова пожертвувати необмежену кількість військ для Покровська, як і в Маріуполі, Сєвєродонецьку, Бахмуті, Авдіївці. Російські війська, схоже, мають намір зрівняти місце з землею, щоб заволодіти руїнами. Ну і з наближенням зими обидві сторони запекло борються за перевагу до листопада. Ну, з одного боку, це холод, там волога, яка, ну, об'єктивно сповільняє пересування військ, знижує темпи будь-яких наступальних наземних операцій, ну, фактично до весни наступного року, а з іншого боку, політичні процеси в світі взагалі і в Сполучених Штатах зокрема. От е, яка чи генеральна задача, чи генеральний план. Бо е, якщо це інше видання, тут доєднується Forbes, е, все буде йти, як іде сьогодні, то фактично в вересні, який вже розпочався найближчими тижнями, росіяни підійдуть впритул до Покровська і, по суті, перетнуть найважливішу лінію постачання, одну з найважливіших для українських збройних сил. Між наступаючими росіянами і Покровськом, ключовим українським логістичним центром в східній частині Донецької області, залишилася лише одна траншея. Ну, це от Forbes дає ці знання. Українські війська на Покровському е, напрямку е, були змушені неодноразово відступати, не маючи достатніх сил і засобів для організованої оборони. Бачите, багато хто з ЗМІ про це говорить. А ми говоримо, що там якби ситуація важка, але контрольована. Незалежно від того, наскільки добре збудовані і численні оборонні споруди, якщо вони укомплектовані лише на двадцять відсотків від необхідного потенціалу, не дивно, що російським силам вдається так швидко їх долати. Знову ж таки, тиха сапа, швидкість, я теж вам сьогодні це навів, так що у вас це все в голові має бути проілюстровано. Російські е, спеціалісти вважають, що в резерві залишається ще близько п'яти українських бригад, але їх теж немає в Покровську. Можливо, тому що Україна планує відправити їх до Курська. Оборона між Авдіївкою і Покровськом, як і раніше, тримається на одній тій самій елітній сорок сьомій окремій мотострілецькій бригаді. За шість місяців жорстоких боїв з переважаючими силами Збройних сил Російської Федерації із тридцяти одного танка «Абрамс», який був на озброєнні цієї сорок сьомої окремої мотострілецької бригади, залишилася половина. Але висновок такий, що Україна ще має час, щоб врятувати Покровськ. Скільки буде цього часу, які засоби будуть задіяні, ми теж будемо з вами дивитися. Це основні узагальнення того, якби З чого починається, як я сказав, черговий етап в російсько-українській війні, і ми з вами якраз є на початку цього етапу. Але, звичайно, що майбутнє можна заглядати, знаючи, як то кажуть, матеріальну частину того, що відбулося, ну і певні реляції оперативного характеру, які сьогодні теж нам є у відчуттях, там, з дронами, ракетами, відповідями і безпосередньо дипломатичною діяльністю. З чим я вас і знайомлю традиційно тут в щоденному варіанті на YouTube-каналі Василь Климчук, за що я щиро дякую, власне, що ви є тут. Підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення, друзі, про момент виходу наступного відео. Традиційно категорична українська вподобайка, коментар, гіперпосилання на це відео. Все, аби ці алгоритми YouTube швидше крутилися. Дякую моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу. Дякую, друзі, всім вам за підтримку моєї роботи. В описі до цього відео є всі можливі опції, так що, якщо маєте бажання і можливості, радий спілкуванню. Але не забуваємо, що кожного дня, кожної миті, кожен з нас на своєму місці, як вміє, як знає, як може, пхає разом з нашими героями, хлопцями, дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхає до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!